Заняття з математики. Число і цифра 2. Широкий, вузький. Сьогодні, друзі, я запрошую вас продовжити вивчати цифри. Давайте розглянемо дівчинку Оленку. Що у неї є по два? Подумайте. Так, молодці. У неї є два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Так, вірно. Це пара очей, пара вух, пара рук і пара ніг. Пара – це два однакові предмети. На ніжки Оленка одягає шкарпетки, щоб було їй тепло, а на ручки взимку рукавички. Це теж пара. Малята, Оленка принесла з собою одну корзинку. А як зробити так, щоб стало дві корзинки? Так, додамо ще одну корзинку. Одна корзинка і одна корзинка, то буде дві корзинки. Щоб позначити число 2, використовуємо цифру 2. А на що вона схожа? Цифра 2 така цікава, загинає хвостик вправо, вліво груди випинає, ніби лебідь пропливає. Так, цифра 2 схожа на лебідя і на черв'ячка. А давайте напишемо цифру 2, розглянемо її. Вона складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте вашу ручку і спробуємо написати спочатку це число в повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх вправо, описуємо заокруглення у верхньому правому куті. Ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки і в неї, відриваючи руки, пишемо коротку хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Спробуйте написати цифру 2 в зошиті в клітинку. У вас все вийде, малята.
Сестричкам Маринці і Оленці потрібно перейти річку, щоб дістатись додому, через яку було перекинуто два місточка. Маринка запропонувала перейти річку разом, але вдвох пройти в них не вийшло. Чому? Так, тому що він вузенький і місце в ньому тільки для одної дівчинки. А давай спробуємо пройти по іншому місточку, запропонувала Оленка. І дівчатка перейшли річку. А чому дівчатка перейшли річку по другому місточку? Вірно, тому що він широкий і місця вистачить для двох. Гра широкий вузький. Завдання. Розкладіть предмети по коробкам. Зліва широкі предмети, справа вузькі. Наприклад, широка книга в широку коробку, вузька в вузьку коробку. Малята, інші предмети розкладіть по коробкам самостійно. Успіхів вам! У вас все чудово виходить. Ви молодці, малята!